Вітаю на уроці математики. Сьогодні обчислюємо добутки за таблицею множення, порівнюємо вирази і числа і розв'язуємо задачі. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилинка не втратилась марно. Усний рахунок. Якщо в тебе є лего-цеглинки, виклади їх на столі по порядку відповідей. Постав відео на паузу, обчисли вирази, виклади цеглинки. А потім перевіримо. Що в тебе вийшло? 30, 3, 20, 6, 25. Яке число ми бачимо на малюнку? Яке число отримаємо, записавши дві такі цифри? Отже, на малюнку ми бачимо число 1. Якщо ми запишемо їх дві, отримаємо 11. Отже, запиши ці два числа каліграфічно. В зошиті записуємо число, класна робота, рядок числа 1 і рядок числа 11. Розглянь таблицю множення. Прочитай, як можна знайти добуток 5 і 4. Отже, щоб знайти добуток чисел 5 і 4, у першому рядку і у першому стовпці записані множники. Від першого і другого множники умовно проводимо стрілки. Отже, проводимо від першого множника від 5 вправо і від четвірки вниз. Отже, вони перетинаються на числі 20. У комірці, де вони перетинаються, тримаємо результат. Отже, добуток чисел 5 і 4 дорівнює 20. Знайди добутки, скориставшись таблицею. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, переписуємо вирази і, користуючись табличкою, заповнюємо відповіді. 4 помножити на 8. Отже, перший множник шукаємо у стовпці, в першому стовпці. Знайшли 4. Другий множник шукаємо у першому рядку. 8. Від четвірки подумки малюємо стрілку вправо, від вісімки подумки малюємо стрілку вниз, де вони перетинаються? На числі 32. Отже, 4 помножити на 8 дорівнює 32.
5 помножити на 7. У першому стовпчику шукаємо число 5, в першому рядку шукаємо число 7. 5 і 7 перетинаються на числі 35. 5 помножити на 5 дорівнює 25. 6 помножити на 4. В нашій табличці немає першого множника, який дорівнює 6. Але ми знаємо переставний закон множення. 4 помножити на 6. Отже, у першому стовпчику шукаємо число 4. В першому рядку шукаємо число 6. Від 4 йдемо вправо, від 6 спускаємося вниз, перетинаються вони на числі 24. Отже, добуток чисел 6 і 4 дорівнює 24. 8 помножити на 5. Так само. У першому стовпчику шукаємо число 5, в першому рядку шукаємо число 8, спускаємося від вісімки до рядка числа 5, перетинаються вони на числі 40. 8 помножити на 5 дорівнює 40. 7 помножити на 4 шукаємо, від четвірки йдемо вправо, від сімки вниз, перетинаються в числі 28. За таблицею знайди всі добутки, значення яких дорівнює 12 і 24. Давай шукати. Отже, перший множник число 2. Дивимося по рядку. Бачимо, що дорівнює 12, якщо другий множник дорівнює 6. Отже, 2 помножити на 6 дорівнює 12. Якщо перший множник дорівнює 3, дивимося весь цей рядок. Якщо перший множник 3, тоді другий множник 4 дорівнює 12. Дивимося, якщо перший множник дорівнює 4. Шукаємо. Другий множник дорівнює 3. 4 помножити на 3 дорівнює 12. Так само шукаємо, щоб значення було 24. Якщо перший множник 2, дивимось, відповіді 24 немає. Якщо перший множник дорівнює 3, шукаємо, 24 отримаємо, якщо другий множник дорівнює 8. Отже, 3 помножити на 8 дорівнює 24. Дивимось далі. Перший множник 4. Відповідь буде 24, якщо другим множником буде число 6. Отже, 4 помножити на 6 дорівнює 24.
Порівняй. В зошиті запиши вправа номер, запиши вирази і порівнюй, ставлячи знаки більше, менше або дорівнює. Отже, для того, щоб порівняти, спочатку вирази треба обчислити. Постав відео на паузу, обчисли всі вирази, потім порівняй і перевіряй. Добуток чисел 5 і 6 порівняти з числом 10. Добуток дорівнює 30, отже 30 більше, ніж 10. Добуток чисел 5 і 6 і добуток чисел 6 і 5. А ми знаємо переставний закон множення. Отже, ми одразу можемо поставити знак дорівнює. Добуток чисел 4 і 2, частка чисел 4 і 2. Добуток дорівнює 8, частка дорівнює 2, отже 8 більше за 2. Сума чисел 3 і 2 і добуток чисел 3 і 2. Сума дорівнює 5, добуток дорівнює 6. Отже, 5 менше за 6. А зараз трохи відпочинь. Заплющ оченята. Уяви себе десь на березі теплого моря. Яскраве сонечко, співають пташки. Ніжна, тепла водичка змочила твої ніжки. Ти розслаблена або розслаблений. Насолоджуєшся сонечком, природою, морем. Глибоко вдихни, видихни, посміхнись сонечку, посміхнись собі, вдихни, видихни, розплющуй оченята, будемо працювати. Розв'яжи задачку. Постав відео на паузу. Уважно прочитай умову і запитання. Склади короткий запис. Запиши в зошит короткий запис і розв'яжи задачку. На стіл поставили 4 чашки і 8 тарілок. У скільки разів більше поставили тарілок, ніж чашок? Отже, що ми маємо? 4 чашки, 8 тарілок. І нам треба порівняти, наскільки ж більше поставили тарілок. Ми знаємо, для того, щоб порівняти, дізнатися, у скільки разів більше або менше, треба більше число поділити на менше.
В зошиті записуєш задача номер і записуєш короткий запис задачі. Чашок 4 штуки, тарілок 8 штук і використовуємо круглу дужку для того, щоб дізнатись, у скільки ж разів більше. Отже, для того, щоб дізнатися, у скільки разів більше, більше число ділимо на менше. 8 поділити на 4 дорівнює 2. У 2 рази більше поставили тарілок, ніж чашок. Ще одна задачка. Так само постав відео на паузу, прочитай уважно умову, запитання, склади короткий запис, розв'яжи задачку і запиши у зошит. На першій тарілці лежить 10 слив і 5 персиків, а на другій 3 лимони. У скільки разів більше фруктів на першій тарілці, ніж на другій? Що ми маємо? На першій тарілці 10 слив і 5 персиків, на другій 3 лимони. Все відомо. У скільки ж разів більше фруктів на першій, ніж на другій? Для того, щоб порівняти, наскільки більше на першій, спочатку треба дізнатись, скільки всього лежить фруктів на першій. Отже, треба дізнаватись дією додавання, а вже потім порівнювати. А коли ми порівнюємо, ми використовуємо дію ділення. В зошиті записуємо задача номер і записуємо короткий запис. На першій тарілці 10 слив і 5 персиків. На другій тарілці 3 лимони. І нам треба порівняти, використовуючи круглу дужку, у скільки разів більше. Отже, першою дією спочатку дізнаємось, а скільки ж всього фруктів на першій тарілці. До 10 додати 5. Всього 15 фруктів. Для того, щоб дізнатися, у скільки разів більше, треба більше число поділити на менше. Отже, 15 поділити на 3. У 5 разів більше фруктів лежить на першій тарілці, ніж на другій. Самостійна робота в друкованому зошиті. 61 сторінка, номер 4. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. Завдання номер 5. Постав відео на паузу, обчисли вирази, а потім перевіряй. Отже, 12 поділити на 2 і поділити на 2.
У нас є тільки дії ділення, тому робимо по порядку зліва направо. 12 поділити на 2 дорівнює 6, 6 поділити на 2 дорівнює 3. 12 поділити на суму чисел 2 і 2. Спочатку виконуємо дію в дужках. 2 додати 2 дорівнює 4. 12 поділити на 4 дорівнює 3. 18 поділити на 3 поділити на 3. 18 поділити на 3 дорівнює 6, 6 поділити на 3 дорівнює 2. 18 поділити на 2 і поділити на 3. 18 поділити на 2 дорівнює 9, 9 поділити на 3 дорівнює 3. 16 поділити на 4 поділити на 2. 16 поділити на 4 дорівнює 4, 4 поділити на 2 дорівнює 2. 16 поділити на частку чисел 4 і 2. Спочатку робимо дію в дужках. 4 поділити на 2 дорівнює 2, 16 поділити на 2 дорівнює 8. Додому опрацювання тренувальних вправ номер 756, 757 на 123 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!